Розповідати не про все загалом, а про конкретні інструменти, які ви можете використовувати в своїй діяльності вже зараз. Тому що от коли я думав підбирати картинку для цього слайду, я думав його назвати взагалі антикорупційні інструменти, і дуже довго думав вибрати такі робочі інструменти чи якусь балалайку. Тому що у нас більшість діяльності, яка пов'язана з антикорупцією, це саме якісь такі шоу. І займаємо 130 місце в світі, при тому, що ми знаходимося в центрі Європи. Ну, всі знають, що у нас активно йде боротьба з корупцією, і от якщо ми збережемо ці позитивні тенденції, які зараз є, тобто будемо розвиватися на цьому ж рівні, то в наступному році, тобто в цьому, ми станемо на рівні десь з Киргизстаном, тільки в 2017-му ми доженемо Росію і Сьєрра-Леоне, в 2018-му будемо на рівні з Танзанією, в 2019-му досягнемо рівню Гондурасу. А після того нам треба можна відпочити, тому що у нас ще буде 15 років, щоб наздогнати найгіршу країну в Європу в цьому плані, це Болгарія. Ну і невідомо, де в цей час буде вже Болгарія в цьому плані. Тобто ті тенденції, які є, і ці темпи, які є в нашій країні в боротьбі з корупцією, вони є мізерні, на жаль. І у нас немає стільки часу на розкачку, щоб боротися з корупцією так, як з нею борються зараз. Але давайте поговоримо про те, які є такі антикорупційні інструменти, тобто що реально можна робити. Необхідно мати три складових. Перша складова, три компоненти. Перше – незалежний правоохоронний орган, тому що ті органи, які у нас є, вони залежні від політичних партій, тому політична корупція просочується туди, і вони фактично не борються з корупцією, а її очолюють. Тобто у нас є сподівання, що таким органом стане Національне антикорупційне бюро, якщо зможе все ж таки відстояти більш-менш його хоча б незалежність або залежність від різних центрів. Але ми на це ніяким боком не впливаємо, тому давайте на цьому не зосереджуватись. Другий компонент, який може бути, це максимальне відкриття інформації, якою володіє держава. Є такий принцип «думай глобально, а дій локально». Тобто ми спробуємо перенести цей принцип на Одеську міську раду. Тобто наше завдання, щоб максимально відкрилася інформація, якою володіє Одеська міська рада. І наразі, я вважаю, що не єдине, але одне з найбільших досягнень, чого ми досягнули після Революції Гідності, це зміна величезної кількості різних законів, які відкрили нам масу різних антикорупційних інструментів. Тобто, якщо це брати якісь так візуальну картинку, я таку не знайшов, а я б намалював це так, що от таке поле, яке геть засипано різними сапками, лопатами, тобто інструментів отак. Людей, які хочуть їх брати в руки, нема. Тобто всі кажуть, ну давайте там спочатку там станемо і владу зайдемо. Тобто інструментів для того, щоб боротися з корупцією, вже зараз вище криші. Я зараз буду про них розповідати. Людей, які вміють ними користуватися, майже нема.
Ну і третій компонент, який необхідний, це виховання українських антикорупційних експертів та розвиток прикладних антикорупційних досліджень. Тобто нам треба люди, які вміють користуватися цими інструментами і роблять це фахово. Для цього не треба бути киянином. На всю Україну людей, які знають в цьому антикорупційному інструментарії, я думаю, десь людей 50. Тобто будь-хто з вас, хто згодний зробити це справою свого життя, стане експертом. І це, до речі, дасть можливість не тільки вам робити реальні зміни і реальні кроки, це дасть можливість вам заробляти на життя. Тому що люди, які є фахівцями, зокрема і по антикорупційному інструментарію, мають можливість заробляти достатньо непогані гроші. Це є скріншот сайту організації, яку ми утворили в минулому році. Організація називається «Антикорупційний офіс», сайт ACO.in.ua. Значить, ми зараз працюємо по Одеській міській раді і працюємо в трьох напрямках. Перше – це відвідування засідань Одеської міської ради, відвідування засідань всіх комісій, які відбуваються в Одеській міській раді фахове. Тобто наше завдання прийти, відзняти все, що відбувається на відео, і потім це все заливається сюди на сайт. І кожна людина, яка є фахівцем в певному напрямку, наприклад, там розбирається в комунальному будівництві або загалом в будівництві, може зайти в постійну комісію з питань комунальної власності, подивитися, що розглядалось на останньому засіданні. Якщо клацнуть, то там виходить і порядок денний, які питання розглядали, короткий звіт і повне відео. Тобто можна подивитися все, що відбувається. Фактично, у нас зараз є ті самі інструменти, які є у всіх депутатів Одеської міської ради. Наведу вам невеличкий приклад. Найменша фракція Одеської міської ради – це «Самопоміч». Це люди, які подолали 5% бар'єр і зайшли в кількості 5 людей. Я дивився результати голосувань. Абсолютно на всіх сесіях ці люди голосують проти. Тобто вони системно в опозиції. Але це абсолютно ніяк не впливає на результати голосування. Тому що у них є не просто більшість, у них є домінуюча більшість. Тобто в них є 90% залу, у них майже по всіх питаннях вони можуть протягнути що завгодно. Тому просто бути депутатом, щоб натискати кнопку, на жаль, мало. Тому те, що ми не зайшли в міську раду, не звільняє нас від відповідальності виконувати ті функції, які мали виконувати депутати. Треба ходити на засідання комісій, дивитися, що там розглядається, вносити свої пропозиції. Це можливо виступати прямо на засіданнях комісії, виявляти схеми по тому, як розпилюють нас бюджет, виявляти, які шкідливі рішення для міста приймаються на цих комісіях, і про це говорити. І будь-хто з вас може бути більш якісним депутатом, ніж ті, які є в міській раді. Тільки за рахунок того, що ви будете читати проекти рішень міської ради, розбиратися в них і розповідати журналістам про те, що відбувається насправді в міській раді.
Далі, у нас є проекти рішень міської ради, які оприлюднюються завжди за 20 робочих днів до засідання сесії. Ну, фактично розібратися в них дуже складно, тому що їх дуже багато, і нам не вистачає людей. Тобто наразі у нас є 5 людей, це команда антикорупційного офісу, яка аналізує ці проекти рішень. Нам не вистачає фахівців по різним напрямкам. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви долучитеся, зможете допомагати вивчати ці документи. Далі, за 20 днів вони оприлюднюються в такій формі, що для того, щоб розібратися в документі, треба зайти, скачати архів, знайти, відкрити кожен документ, прочитати кожну назву і тільки з 49 документів умовно відшукати той, в якому ти фахівець. Для того, щоб з цим боротися, Аркадій перед кожною сесією робить отаку табличку. Фактично цей порядок денний сесії, де є всі рішення, можна, якщо ви є фахівцем хоч одного з них, можете натиснути, відкрити, почитати і сказати фахово, чи є там якісь порушення і чи є якась шкода для міста. І плюс до того у нас не так давно вступила в норму зміни до Кримінального кодексу, яким передбачена відповідальність за дві речі. Перша – недостовірність внесених даних в декларацію. Друге – отримання коштів з невідомих джерел. Тобто депутати зараз затиснуті між двох статей Кримінального кодексу. Все, що в них майно, яке зараз є, вони мають задекларувати. Тому що якщо вони цього не зроблять, то вони будуть нести відповідальність за те, що в декларації в них цього немає. А якщо вони задекларували, а хтось їх спитає, а як ви при зарплаті в 4 тисячі гривень купили собі в минулому році там автомобіль представницького класу? Людина не може пояснити, це інша стаття Кримінального кодексу. Це шаленими зусиллями лобіювалися різними громадськими активістами в Києві, для того, щоб ми на місцевому рівні потім за цим слідкували. Але зараз майже ніхто не запитує декларації і ніхто не готується до того, що почне працювати електронне декларування, в якому всі ці пункти зазначені і можна буде виявляти невідповідність між стилем життя чиновника і тим, що він декларує. А це дуже гарний інструмент по боротьбі з корупцією. Якщо люди не зможуть витрачати награбоване, то в них буде менше мотивації щось красти. Ну толку все це красти, якщо ти не можеш купити собі дорогу машину, дорогий будинок і все інше. Далі з'явився такий класний інструмент по доступу до публічної інформації, який називається «Доступ до правди», в якому ви можете відправити запит на інформацію будь-яку, будь-які документи десь за 40 секунд. Тут є вже всі розпорядники, тобто ви натискаєте сюди «Запитати», забиваєте «Одеська міська рада», вставляєте назву документа, який вам треба, і отримуєте цей документ через 5 робочих днів. Я поки що подав 5, і у мене на всі відповіді є.
Далі, з 21 жовтня, це півроку тому, було ухвалено рішення про те, яка інформація має бути оприлюднена на всіх сайтах міських рад. Має запрацювати оця норма, це розпорядження Кабінету міністрів, постанова Кабінету міністрів про відкриті дані. Що це значить? Це значить, що інформація, яка оприлюднюється на різних сайтах, має бути в такій формі, щоб її можна було скачати і щоб вона індексувалась через Google. Має бути вся інформація по бюджету, по розпорядниках. Має бути інформація по всьому комунальному майну, яке є на балансі Одеської міської ради. Має бути оприлюднена інформація по тому, яке майно за які кошти здається кому. Має бути перелік всіх договорів оренди всього комунального майна, яке є. Буде оприлюднено перелік всіх земельних ділянок, які є в місті, зокрема земельних ділянок, які доступні для забудови. Тобто ця постанова Кабміну дає нам такий об'єм інформації вже з 21 квітня, для того, щоб виявляти корупційні схеми і з ними боротись. Якщо ви готові робити це професійно, то ми вас чекаємо в нашій команді, і я готовий запрошувати вас на різні тренінги, в яких ми розповідаємо докладніше про цей інструментарій. Ну, я дуже сподіваюся, що в команді Демократичного альянсу таких фахівців буде більше, і ми зможемо контролювати міську раду не тоді, коли колись зайдемо в міську раду і не 7%, а 51%, а вже з цього моменту, тому що можливості у нас є. Дякую за увагу.